Із великого туру європейськими країнами, де мала можливість зустрічатися з нашими біженцями від війни. І ви знаєте, це таке якийсь стан душі двоякий. З одного боку, я розумію, що багато людей, які там знаходяться, вони просто не мають іншого вибору. Але з другого боку, тяжко, тому що дуже багато з них не вірять в Україну, не вірять в те, що можуть повернутися. І мені хотілося їм, знаєте, нагадати ще раз і ще раз, що тут закопаний наш пуп. І що ми з вами взяли на себе, ми з вами тут, ті, які люди в Україні. Ми бути тут чи покинути країну. І ми залишилися тут, ми свою долю пов'язуємо зі своєю рідною землею. Ми прийняли цей історичний момент на себе, на свої сім'ї, на свої серця. Ми знаходимо в собі сили утверджувати життя, жити. Ми знаходимо в собі сили, знаєте, посміхатися крізь сльози, радіти крізь біль душевну. Ми навчилися з вами це робити. Там цього не розуміють, на жаль. І коли я приїхала, знаєте, мені хотілося всіх обняти, вас усіх обняти. Бо тільки тут я відчуваю, що ми вільно дихаємо, що ми з вами рідні, бо ми все поділили на всіх, все, що з нами відбувається. І я мала фантастичні концерти вчора у Львові. У мене був бенефіс, мій творчий бенефіс. Я вам скажу, 45 років творчої діяльності, то сама не можу повірити, що це було так довго, ніби так багато років, багато хто ще не народився, хто тут стоїть. Але я завжди тримала в своїй душі любов до України, і ви знаєте мене всі ці 45 років, я утверджувала українську пісню навіть тоді, коли це було не модно. Навіть тоді, коли десь, знаєте, я ущерблено себе почувала, бо найгірші готелі то були для нас, україномовних, найгірше місце в концерті це було для нас. Квитки були дешевші набагато в 3, 4, 5 разів, ніж на російських виконавців. Ми тут понакупляли всяких кремів з живицею, з корицею і так далі, і так далі. Світлана, якщо от ви так, хто там пам'ятає першу «Ватру», це 45 років тому я, Світлана і Марта, яка сьогодні приїде, в неї, до речі, буде день народження. 45 років тому це ми були основний склад «Ватри». Вокально-інструментальний ансамбль.
Поаплодуйте.
Світлана зараз живе в Німеччині. Вона ж скільки ти років живеш?
30.
Вони всі вчора приїхали. І, ну, вчора це був такий в оперному театрі великий бенефіс, де «Ватра» була, та перша «Ватра», керівником якої був Ігор Білозір. І сьогодні я вже їду, вони мені телефонують: «А можна ми ще сьогодні в Трускавець?» <laughs> Так що сьогодні буде ще й сюрприз. «Ватра» 80-х буде так само, вони всі приїдуть.
Він всій Україні.
О.
І ми вас всіх запрошуємо, будемо дуже-дуже раді вас сьогодні бачити. Ну, а пісні будуть різні, будуть нові, будуть прем'єри, будуть пісні, які ви любите, можливо, будуть несподіванки. І в мене є така пісня, яку я співаю тільки один місяць серед 12 місяців. Це пісня «Листопад», яку всі дуже люблять, цю пісню. І вона так само буде, я її хоч би кожен день співала. Але подивіться, який Бог дав нам сьогодні день фантастичний. Ну це просто нереально. Просто тішить. Тому що жити постійно в депресії, знаєте, бо я завжди кажу на всіх концертах, що ворог нам не залишив вибору бути вільними чи бути рабами. А ворог нам залишив тільки один вибір – або жити, або вмерти. Бо коли він приходить на нашу землю, несе руїну, то ми знаємо з вами вже тепер ціну. Вже всі рожеві окуляри спали з наших очей, і ми вже розуміємо, що ми самі собі потрібні, ми самі собі належимо, ми самі для себе повинні вибороти ту перемогу, заради якої ми сьогодні проходимо такий великий шлях випробування. Я вам всім бажаю, знаєте, <laughs> терпіння і велику надію. Бо коли є надія в душі, то нами мотивує рухатися, діяти, працювати, волонтерити. Чому потрібно волонтерити? Я розумію, що ми не можемо з вами покрити все, що потребує наше військо, наша армія сьогодні. Але, щоб ви розуміли, їм сьогодні дуже багато значить і наше тепле слово. Просто їм подзвонити, сказати: «Синочку, я тебе так люблю. Мій коханий, я тебе так люблю. Ти найкращий мій герой концерти». Одним словом, я вас всіх запрошую. Там так само запрошую. Ну а зараз робимо фотосесію, хто хоче. Тому що, знаєте, час проходить, і в мене є такий пароль. Пароль. Підходять: «О, а я у вас була на концерті». До речі, по всіх континентах. Я кажу: «Я знаю, який пароль, пароль Трускавець, я знаю, знаю, знаю». <laughs> Тому робимо фото, хай буде нам на пам'ять. Хай тішить нас те, що ми разом одне біля одного.
Давайте.